Друзі, привіт! Вітаю товариство Технодвір. У нас ще є тракторець до огляду. John Deere шістдесят дев'ять двадцять. На сьогоднішній день це найпопулярніша модель, найвостребуваніша, можна так сказати, модель, яка досить себе гарно зарекомендувала в технічному стані, в комфортному і так далі. Ну, дійсно, на сьогоднішній день цю модель знайти в ідеальному стані дуже тяжко, але компанія Технодвір робить всі зусилля, щоб порадувати такими станами. Наша компанія спеціалізується тільки на гарних тракторах. І шукати всякі зломи, лиш би тільки щоб було написано отак шістдесят дев'ять двадцять, і продавати по низу ринка нам взагалі не цікаво. Наша задача знайти ідеальний трактор, щоб він був як технічно ідеальний, так і візуально іде-, ідеальний, щоб реально було не стидно продавати. І от рекомендую дану модель в дуже гарному стані, оригінальчик. Є декілька підкрасів, я їх покажу, але це незначні підкраси, це чисто естетика, щоб ви розуміли, щоб ви бачили. Ще хочу додати, що на сьогоднішній день це модель, яку найтяжче знайти, і досить вона недешево вартує. Ну, то приступимо, як завжди, з коліс. Спереду у нас клебер, нові колеса чотириста вісімдесят сімдесят ер двадцять вісім. Абсолютно нова, можна сказати, гума. <coughs> Ззаді у нас іде. Ой, що у нас ззаді є? Таурус. Taurus Point п'ятсот вісімдесят сімдесят ер тридцять вісім. Залишок гуми відсотків вісімдесят, ну тобто двадцять відсотків іде на зношення. Навіска. Навіска ось така. Дивіться, в якому стані. Додатковий форкоп є, який вставляється ось туди під низ. Е, він до, йде до моста цілого. Просто переключається на дві шрубки і все. Ось такий форкоп підкрашений, форкоп сам цей підкрашений. І далі отакий зацеп ще є знизу, тобто три, три види. Навіска не фарбована, в суперовому стані. Дивіться, Який гарненький тракторець. Управління навіскою ззовні. Е, дивіться, дуже часто е, задають питання, чому відрізняється колір саме тут від тут. Тому що тут метал, це є пластик. І, як правило, пластик вигоряє. Буває воно, що інколи чорного кольору ціли ці стойки. Ну, тобто це не то, що там хтось його фарбував і що. Воно вигорає. Так що на це не варто звертати уваги. Тут все гарно. Підкрашені диски задні. Саме задні диски підкрашені. І все, передні взагалі не фарбовані. Ну, от як ви бачите, я вам так покажу. Є ось такі царапинки. Дивіться. Оригінал, нічого не, тут не фарбовано, рама не фарбована. Все супер. Міст у нас іде. Ось дивіться, який стан. Міст Л С. Міст Л С. Далі. Передня навіска. Без лома, але теж можна чіпляти або лопату, або інші якісь агрегати і робити подвійну роботу за один раз. Трактор дві тисячі четвертого року випуску. У четвертому році вже пішов комонрейл. Ну тут звичайний комонрейл. Обична рейка, от насос, без всяких там ЄГР і так далі. Так далі. Дивіться, стан суперовий. Трактор не розкручувався. Турбінка все сухенько. Тут все чудово. Акумулятор ще оригінальний джондіровський стоїть. Далі. Двигун звичайний, шість і вісім літра об'єм. Що у нас тут по кіловатах? Завжди е, треба звертати на ось цю дублюючу наклейку, табличку, того що, е, може, я вже нагадував вам, можливо бути одна та сама модель, а кіловати різно. От дивіться, тут що в нас іде? сто п'ятнадцять і п'ять кіловат. сто п'ятнадцять і п'ять кіловат. Це Це виходить сто шістдесят кінських сил. Ну, помножте один на один крапка тридцять шість. Я так собі прикинув в голові. Ну, сто п'ятнадцять і п'ять умножимо на один тридцять шість. Так, дивіться, фари. Нічого не поржавіло, все оригінальчик. Хелла, оригінал. Клас. Реально клас. Давайте я вам зроблю загальний вигляд, щоб ви бачили. Підфарбована оця ступенька. Ну і все. Отже, що у нас підфарбовано? Задні диски, ступенька і зацеп. Заведемо. Все супер. Ну, йдемо. Глянемо, що у нас в кабіні. І більш детально розкажемо про трактор. Кабіна гарна. Додаткове сидіння пасажира, оригінальне сидінько. Що там? Пневмо. Стан, як бачите. Гарний потолочок, оригінальний, не перетягнутий, нічого не обвисає. На даний момент сім тисяч двадцять три мотогодини. Електрогідравлічний реверс. Коробка передач у нас іде механічна. п'ять діапазонів. На кожен діапазон чотири передачі, плюс є автоквед. Тобто ви вмикаєте будь-який діапазон, нажимаєте ось цю кнопочку автоквед, і вже трактор автоматично переключає ті половинки, ось ці чотири половинки на діапазон автоматично як і додає, так і скидає. Ну, тобто, от, вімкнули ми передачу, нажали автоквед, їдемо, і трактор от буде чотири половинки додати на кожен, на кожен діапазон. Ставимо на парк. Управління навіскою, регулятор глибини, швидкість подачі масла і так далі. Простими словами говоря. Управління валом, вал відбору тисяча п'ятсот сорок еко, п'ятсот сорок. Е, далі у нас іде кондиціонер. Е, Управління оборотами двигуна. Так же само тут світло. Ось такий стоїть джойстик, це на передню навіску. У нас тут йде три пари гідровиходів, але стоїть кран. Я зараз вам покажу його. Ось, ось бачите, ось це стоїть кран. Якщо, наприклад, його закрити, то піде перекрити, можна зробити три пари гідровиходів, а так дві задіяно. Угу. Управління досить просте. John Deere це для нас не якась там новинка. Включили передачу, включили реверс, їдемо назад. Механічно, реально механічно тут взагалі ніяких проблем немає. Звичайно, що потрібно поміняти масла фільтра. Це для, ну, це як годиться в будь-якому випадку. Це як годиться в будь-якому випадку. І так працювати. Ціна фотографії, опис в телеграм-каналі. Заходимо, залітаємо і побачимо. Трактор реальний, вартий уваги. Я вас запевняю. Реально гарний трактор. Так що так, друзі. Всім щиро дякую. Підписуємось, залітаємо в телегу. І в телезі там багато чого ще цікавого є, яке просто не виходить в YouTube. Всім щиро дякую.